В Україні зафіксоване аномальне потепління з кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Тепло протримається ще тиждень після Нового року. А з сьомого січня метеорологи очікують мороз в Україні до мінус десяти – мінус вісімнадцяти градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже сьомого січня всю Україну, крім Харківської, Донецької та Луганської областей, накриє опадами. Очікується снігопад і морозна температура. У Харківській, Донецькій та Луганській областях очікується від мінус п'яти до мінус чотирнадцяти градусів морозу вночі та мінус шість – мінус тринадцять градусів вдень. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. В Одесі та в Криму сьомого січня очікується від мінус трьох до плюс чотирьох градусів вночі та від мінус одного до плюс восьми градусів вдень. На заході України вдень очікується мінус п'ять плюс два градуси тепла, а вночі від мінус дев'яти до плюс двох градусів тепла. На півдні та в центрі України буде мінус чотири мінус дев'ять вдень та мінус один мінус дванадцять градусів морозу вночі. У Києві, Чернігові та Сумах від мінус вісьми до мінус вісімнадцяти вночі і від мінус п'яти до мінус тринадцяти градусів морозу вдень. Морозний пік перепадає на сьоме-дев'яте січня, коли нічна температура повітря на сході та півночі може опускатися до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!